Підбиваємо підсумки першого періоду разом з гравцем хокейного клубу «Київ Кепіталз» Данилом Тищенком. Данило, команда пропустила два голи, зокрема один з них в більшості. Це фактор хвилювання через важливість матчу?
Ну, у нас е, не було таких е, ігор, е, які були, м, мабуть, потужні, тому що Кременчук потужна команда, вона е, надає свій тиск, тому що це їхній льот. Вболівальники теж боліють. Е, Мабуть, е, десь трошки не так е, зіграли, тому пропустили, але відіграли одну шайбу. Будемо намагатися е, перемогти і другий період, третій, і виграти гру, і будемо все для цього робити.
Що...
Да.
Щодо першого голу Кременчука, чи склали ви однозначну думку щодо нього, чи можливо було положення поза грою, на вашу думку?
Ну, це такий ігровий момент, я не знаю. Там е, наші гравці е, мінялися, тому я сидів, нічого не бачив, але ну, його не було, тому граємо далі. Це суддівське рішення.
Багато років Кременчук грав під керівництвом Савицького. По тому, що ви бачите зараз на льоді, з приходом нового тренера, чи змінилася їхня гра?
Я вважаю, ні, тому що е, вон, вон, в них має, вони мають гру, яку грали в минулому сезоні, тому е, думаю, що не змінилося, тому нам треба цим скористатися і далі йти вперед.
Дякую вам, успіхів у другому періоді.